Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За останній час зе ес у підготували умови для контрнаступу на південному напрямку, заявив американський генерал-лейтенант у відставці, колишній командувач військами С Ш А в Європі, ветеран воєн в Іраку і Афганістані Бен Ходжес. В інтерв'ю Charter дев'яносто сім орг він нагадав про те, що в останні кілька тижнів були знищені російські логістичні ланцюги, штаби, аеродроми і лінії зв'язку, а також мости, які могли б використовуватися росіянами для переміщення через Дніпро в Херсоні та околицях. Американський генерал вважає, що у росіян недостатньо сил для захисту власного тилу. Потенційно тисячі російських військовослужбовців будуть захоплені або знищені всередині такого котла, якщо Україна захоче це зробити. Це стане серйозним ударом по російських силах, і Кремль не зможе придумати таку казку, яка б це пояснила. Можна сказати з упевненістю, російські війська, що застрягли в Херсоні, не будуть битися так, як це робили українські солдати в Маріуполі. Це буде зіставлення волі до бою і можливостей, вважає співрозмовник. За його розрахунками, якщо ліквідувати Херсон як російський анклав, то в українців з'явиться можливість перемістити «Хаймерс» та інші ракетні установки далі на схід, набагато ближче до Криму. Отже, після цього можна уявити собі можливість щоденних атак на всю інфраструктуру, включаючи порт в Севастополі на Кримському півострові. Офіцер С Ш А також переконаний в тому, що окупанти Р Ф не зможуть зупинити рішучий український наступ, якщо Захід буде підтримувати Україну. Вважаю, що до кінця цього року ми побачимо, як російські сили будуть повністю відкинуті до лінії двадцять третього лютого. Подумайте про карту. Після шести місяців з усіма перевагами і всім передбачуваним військовим потенціалом Росії, подивіться на маленьку тонку смужку України, який вони контролюють, і вона стає менше. Так що я вважаю цілком правдоподібним, що до кінця цього року Україна відтіснить Росію до лінії двадцять третього лютого. І я вірю, що ми побачимо повернення Криму під український суверенітет, ймовірно, в якийсь момент в наступному році через поєднання військових і дипломатичних зусиль, додав Ходжес. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.